Яка ситуація на Харківщині станом на зараз, будемо питати у депутата Харківської районної ради Богдана Ткачука. Він з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Отож, сьогодні о п'ятій ранку росіяни розпочали наступ на Харківщині. Цю інформацію підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Його відео ми щойно чули. Що відомо вам станом на тепер? Яка ситуація, зокрема, і на кордонах Харківщини?
Ну, скажімо так, м'яко сказати, тривожна ситуація, бо е, ворог атакує не тільки в цих населених пунктах, яких ви е, тільки що називали, їх там п'ять, а також атакує в інфопросторі, е, тому сіє паніку серед харків'ян, серед е, мешканців області. Є тенденція до, скажімо так, вона вже триває декілька тижнів, до виїзду з міста. Це виїжджають якісь там бізнесмени, які вважають, що буде, буде атака, виїжджають сім'ї, вивозять. Це не обов'язково десь там на Західну Україну або в Київ, це в найближчі райони, в кого є дачі, в кого є там родичі в селі, тобто вивозять з самого міста, бо ну, переживають за те, що можуть бути обстріли міста і можуть вони або рідні постраждати. Це перший момент. Друге, те, що дійсно зайняли чотири невеличких населених пункти, ці такі села, вони по пів кордоном тягнуться, ну це саме більше з них це Стрілече. Стрілече, там знаходився обласний, ну до повномасштабної війни обласний такий центр медичний, де знаходилися хворі на психічні різні захворювання, важкі, там було близько шістсот, скажімо, шістсот цих хворих і персонал. Їх після звільнення вивозили дуже важко. Я трошки знаю про це село з цих причин. Воно знаходиться в низині, далі йде кордон і далі такі більш високі висоти або пагорби, з яких всі ці місяці більше йшло, йшов обстріл Стрілечої. Тобто навіть танки виїжджали і на пряму наводку били по Стрілечі, її добре там видно, і тому тримати, ну, по факту оборону, ну це моя думка, я не військовий, тримати там прямо оборону чітко по селу і не віддавати його, а також інші три маленьких таких населених пунктах, які знаходяться кілометр, два від кордону, розумієте, а ніхто не тримав там оборонні споруди, ніхто не будував, тому що ну це реально під обстрілами на очах у ворога будувати їх, вони трошки далі знаходяться, тому йдуть такі бої, вони намагаються зайти, створити новий фронт з, пів, з півночі нашої області, задіяти, щоб ми задіяли туди наші бригади, наші сили, резерви і таким чином розтягнути оборону. Це все зрозуміло, до цього готувалися. Можливо, ну, знаєте, ми очікували, що ось вони зайдуть, ми їх тут за декілька годин розіб'ємо, виб'ємо назад, але поки йдуть бої, президент ось сказав, ви тільки що наводили інформацію. І наші очільники передають та інформацію, що до мене доходить, і до там телеграм-канали, інші медіа. Бої йдуть. Так, в сірій зоні опинились ці села, хоча по факту вони і до цього там знаходились, бо там постійно йшли обстріли, там працювали наші групи прикордонників, там інколи заходили Д Р Г з їхнього боку, з нашого боку, дрони працювали, розвідка. Тобто це така була сіра зона, де просто не було окопів і лінії фронту. Зараз все йде до того, що, мабуть, там все-таки ці окопи з'являться, лінії оборони, мінні поля, і все це буде, бо, дивлячись на те, що все ж таки угрупування, яке проти Харкова зібрано, каже, до п'ятдесяти тисяч, це декілька батальйонів тактичних груп, і тут уже, ну, такі, це вже не Д Р Г однозначно.
І щодо обстрілів, сьогодні вночі обстріляли орки знову Харків і Харківщину. О другій сорок ночі авіація Російської Федерації обстріляла Харківщину кабами, а в три двадцять почався обстріл балістичними ракетами. Які наслідки цього теракту, що відомо про постраждалих?
Ну, що стосується С триста, так, вдарили в е, досить великий приватний будинок. Е, на щастя, мешканці його виїхали, е, знаходяться, е, як інформував е, мер Терехов, за кордоном, тому е, ніхто там не постраждав, ну, маю на увазі з цих мешканців. Взагалі є поранених двоє, там, якщо не помиляюсь, є загиблі в, в області, це я вже розповідаю про Вовчанськ, зараз ось ви показуєте, це такий, не те що елітний, але такий гарний район міста Харкова, де такі красиві, комфортні будинки були. А їх ось один прямим влучанням зруйнувало, і сусідні два сильно постраждали, горіли, і тим більше не могли працювати так, як належить наші співробітники Д С Н С, бо постійно а, змушені були звідти виїжджати, бо знову була тривога, знову була загроза повторного обстрілу, вже у нас були загиблі раніше рятувальники, тому вони припиняли роботу, від'їжджали звідти, десь знаходились в більш захищених містах, потім знову верталися. Тому це ускладнює, звичайно, роботу. Що стосується Вовчанська, ось ви на початку його згадали, так, ну це досить величеньке таке, величеньке місце, майже на кордоні, і е, там все ж таки залишалось досить багато мешканців, ну, від тисячі до півтори залишалось, хоча е, більше десяти тисяч там проживало до початку повномасштабної війни. І, ну, кадри з вулиць цього міста я бачив, ну, практично, якщо їхати по центральній вулиці, там жодного будинку не знайдеш, який був або не постраждалий, або не посічений уламками, або взагалі зруйнований. Тому е, проживати там важко. Вони зайшли в населений пункт, не, не в Вовчанськ, а на кордоні. Там був ще пункт пропуску до війни, а, через який перетікали кордон з Росією. Так, вони там зайшли з тої сторони, зробили невелику сіру зону. І а, чи будуть штурмувати Вовчанськ, чи підуть вони туди, мені важко сказати, будемо дивитися за ситуацією. Наші військові працюють, була інформація про якусь не зовсім там вдалу координацію. Я думаю, що це не зовсім так. Давайте не будемо робити висновки зарано.
Ну, власне, про самих мешканців Вовчанська, так, їх евакуйовують зараз, їх везуть до Харкова чи кудись далі, щось про це відомо?
Так, евакуація йде, там близько взагалі Вовчанський і інші населені пункти, ну це на ранок десь ближче до обіду інформація була, до п'ятисот людей вивезли. Я ще просто дивуюсь, що вони там досі знаходились, ну це ну, фактично сіра зона, лінія фронту, вони там знаходились і досить часто е, інформація поступала про поранених та загиблих на протязі цих півтори року, які там, скільки там е, йшли ці обстріли. Так, вивозиться, я думаю, зараз цей процес іде далі, люди виїжджають і самі, і їм допомагають, є гарячі лінії е, від обласної військової адміністрації, від є завжди допомагає місто Харків, наша, наш мер, наша адміністрація, все це працює. У нас вже відпрацьовані, скажімо, там гуртожитки, якісь допомога соціальна, волонтери, це все механізм є, люди, люди працюють. Тому п'ятсот людей прийняти, розмістити – це не є проблема, це якщо ми кажемо безпосередньо про місто Харків.
Ну, якщо казати про Харків, також це і наслідки обстрілів попередніх, ситуація з енергетикою, як зараз місто з тим справляється?
Ну, це болючий момент з енергетикою, як і у всій країні. Було скорочено терміни виключення, скажімо, там до двох годин, декілька днів тому взагалі не вимикали. Але ось учора і сьогодні в зв'язку з зниженням температури, в зв'язку з новими ударами в Україні, це вже на Західній Україні, ці терміни збільшились до чотирьох-п'яти годин. Ось сьогодні буквально півгодини тому вимкнули світло, це в моєму кварталі, в моєму будинку. А до цього ми просто сиділи на генераторах там і, і, і таке інше. Це проблема. Все інше працює. Я маю на увазі транспорт, метрополітен працює, наземний транспорт працює, вода, вода гаряча, холодна подається. Тут все, все нормально. Візуально, що можу сказати, постійно переміщуюсь по центру міста. Я бачу, що дійсно людей стало менше, машин стало менше. Все ж таки той кількості, яка була ще там, ну, восени або взимку тут в Харкові, вже немає. Люди виїхали, люди переживають за це. Тобто, ну, і ПСО працює, і вона підтвердила все ж таки сьогоднішнім наступом на кордоні.
Львівщина з Харківщиною, тримайтеся і тримаємося разом. Дякуємо, що ви вийшли до нас на зв'язок. Про ситуацію на Харківщині ми говорили із Богданом Ткачуком, депутатом Харківської районної ради.